30 квітня 2024 року у Великодолинському по вулиці Станційна трапилась дорожньо-транспортна пригода між автомобілем Toyota Corolla та велосипедом. В результаті ДТП велосипедист потрапив до лікарні. Велосипедист, рухаючись по вулиці Станційна у напрямку центру, намагався повернути ліворуч у районі магазину «ОЛІМП». У цей момент у попутному напрямку рухався автомобіль Toyota Corolla. При спробі об'їхати велосипед відбулося зіткнення на зустрічній смузі руху. Велосипедиста після пригоди доставили до Чорноморської лікарні. На місці працювали поліціянти, які відбирали пояснення у водія Toyota Corolla. На місце прибув слідчий. Вирішується питання реєстрації матеріалів до єдиного реєстру досудових розслідувань. В рамках досудового слідства буде встановлено ступень вини кожного з учасників пригоди. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.